Привіт усім! Сьогодні ми розберемо недавнє перенесення зустрічі на авіабазі «Рамштайн» та її наслідки для воєнних зусиль України. Почнемо з основ. дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині мала відбутися важлива зустріч західних лідерів. Ця зустріч була присвячена демонстрації підтримки України та обговоренню подальшої військової допомоги, але її перенесли. Чому? Президент С Ш А Джо Байден був змушений скасувати свою поїздку до Німеччини через ураган Мілтон. Йому потрібно було залишитися в Сполучених Штатах, щоб керувати ситуацією. Контактна група з питань оборони України, до якої входять понад п'ятдесят країн, мала зібратися в Рамштайні. Їхній порядок денний – координація військової допомоги Україні. Вони планували обговорити збільшення постачання систем протиповітряної оборони та боєприпасів, життєво важливих ресурсів для оборони України. Очікувалося, що в зустрічі візьмуть участь такі ключові лідери, як канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. І не забуваємо про президента України Володимира Зеленського. Він мав представити свій план перемоги, в якому окреслено стратегію України щодо зміцнення своїх позицій на полі бою. Перенесення зустрічі розглядається як невдача для України, оскільки воно затримує ці важливі обговорення та рішення щодо військової підтримки з боку західних союзників. Тепер поговоримо про вплив на воєнні зусилля України. Перенесення є значним ударом для України, яка значною мірою покладається на військову допомогу Заходу для протидії триваючому вторгненню Росії. Ця зустріч була вирішальною можливістю для України забезпечити зобов'язання щодо збільшення військової підтримки, особливо в плані систем протиповітряної оборони та боєприпасів. Це життєво важливо для оборонних можливостей України. Крім того, затримка порушує динаміку дискусій на високому рівні та координації між західними союзниками щодо їхньої підтримки України. Зустріч мала стати платформою для цих країн, нас, щоб підтвердити свою відданість справі України та продемонструвати єдиний фронт проти російської агресії. Перенесення також позбавляє президента Зеленського видатної платформи для згуртування міжнародної підтримки свого плану перемоги. Цей план, ймовірно, окреслює стратегію України щодо повернення своїх територій та забезпечення сприятливого результату конфлікту. Затримка перешкоджає зусиллям України щодо отримання подальшої міжнародної підтримки та дипломатичного тиску на Росію. Забігаючи наперед, ведуться дискусії щодо перенесення зустрічі. Однією з можливостей є її проведення одночасно із засіданням міністрів оборони НАТО, запланованим на сімнадцяте-вісімнадцяте жовтня у Брюсселі. Це надасть альтернативну платформу для обговорення військових потреб України та координації західної підтримки.
Але затримка все ще має наслідки. Вона підкреслює, як непередбачені обставини можуть зірвати дипломатичні зусилля та військове планування. Це також підкреслює важливість адаптивності та пошуку альтернативних шляхів для спілкування та координації між союзними державами. Попри цю невдачу, це не обов'язково зменшує відданість Заходу підтримці України. Реакція на перенесення, особливо швидкі зусилля щодо його перенесення, матиме вирішальне значення для демонстрації незмінної рішучості та підтримки України в її боротьбі проти російської агресії. Ось і все. Перенесення зустрічі в Рамштайні є значною подією з далекосяжними наслідками для воєнних зусиль України та підтримки Заходу. Слідкуйте за оновленнями, оскільки ситуація розвивається. Дякую за перегляд.